поліції Львівської області Олександр Анатолійович Шляховський, керівник Львівської обласної прокуратури Микола Мерет, керівник управління Служби безпеки України у Львівській області Вадим Онищенко. Прошу почніть. Ну, ви всі знаєте, що напередодні ночі був затриманий обруноване підозрюваний у вчиненні цього вбивства. Наразі тривають слідчі дії. Він був затриманий в Хмельницькій області Національною поліцією, службою безпеки України за процесуальним керівництвом офісу Генерального прокуратури були проведені всі необхідні слідчі дії, і на сьогодні ми бачимо той результат, що правоохоронна система спрацювала дуже швидко і затримала. Насамперед для нашого суспільства це резонансне вбивство. Щодо конкретних деталей, ми готові відповісти на ваші питання, але хочемо зазначити, що дуже багато деталей повинні залишатися для слідства, для того, щоб ми могли встановити всі обставини, всіх осіб, які причетні до вчинення цього злочину. Чи можна тоді запитання? Вже було оприлюднено президентом так вночі, що він дав перші свідчення затриманий. Скажіть, будь ласка, якщо можна які мотиви, що він розповів? Можна сказати, що на сьогоднішній день ми вивчаємо всі мотиви, ми не прибираємо жодної з версій, ми продовжуємо працювати по всіх напрямках, слідчо оперативні групи працюють. По окремим версіям, але сьогодні можемо сказати, що особа мала намір на вбивство. Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації. З'явилася лише інформація в телеграм-каналах, що йому погрожували, що у нього син військовий, погрожували, як погрози були пов'язані з сином, саме з сином може бути. Ну, не, не з сином, а з приводу шантушувала його інформацію про місце знаходження тіла загиблого сина. Така інформація з'явилася в телеграм-каналах, чи можете прокоментувати? Ну, Дивися, це складно коментувати. Насамперед ми ж проводимо ще оперативні дії, які дозволяють нам зафіксувати сам факт причетності особи до скоєння цього злочину. Щодо мотивів цієї людини, я вважаю, що правильно казати лише після проведення відповідних свідчих дій. А чи зізнався він обличчя? Ми не кажемо про те, що він зігнався. дивіться, і офіс <просив> <просив> генерального прокурора, служба безпеки, і національна поліція працюють за те, щоб здобути офіційні докази, щоб ми могли підтвердити, що ця особа безпосередньо вчинила цей злочин на сьогоднішній день і на сьогоднішній час йому оголошено про підозру у вчиненні вбивства, і щодо мотивів, звичайно, слідства після проведення певних слідчих дій. За підтримки всіх правоохоронних органів і служби безпеки України ми можемо казати, вже буде остаточно вісно. Хто він що він звідки чим займався? З кіким років то різна інформація гуляє, так що це позицію дозволити. Дивіться, я хотів би зазначити наступне, що вже ви знаєте. Десь годину тому назад я особисто погодив повідомлення про підозру вказаної особі. Повідомили ми йому про підозру за двома статтями. Частина перша статті 263 це незаконне придбання зберігання вогнепальної зброї. І частину першу статті 115, це умисне вбивство особи. Наразі тривають слідчі дії, які ще будуть тривати довгий час, бо в дуже великий обсяг роботи у нас. Крім того, підготовлено клопотання про обрання вказаної особи запобіжного заходу. Ми будемо просити безальтернативний запобіжний заход, а саме тримання під вартою без можливості внесення застави. Найближчим часом це клопотання буде подано до суду. Ми будемо відстоювати саме такий запобіжний захід, тому що ми вважаємо, що тільки він зможе забезпечити виконання покладених обов'язків на підозрюваного. Крім того, хочу зазначити, що попереду у нас дуже багато роботи, бо для нас Метою є не тільки затримання і повідомлення особі про підозру, а утримання також вироку справедливого вироку цій справі, яка поставить крапку, який поставить крапку з приводу всіх обставин, хто винен, хто приймав участь, чи злочниця їжка. Розкажи все ж таки, хто чим займався? Ну ту інформацію яку дозволяє наразі е... звідки, навички, поводження зі зброєю і чи знайшли зброю власне? Не можемо. Ми по. Не можемо ми на даний час надавати дану інформацію. З метою ми на даний час збираємо ці докази, ми обов'язково проінформуємо суспільство і будемо інформувати суспільство поетапно з процесами документування і збору відповідних доказів. Ми 1973 року народжено. Він зі Львова, місцевий, місцевий, місцевий. місцевий мешканець, який проживав тут, у Львові, і мав певні обставини, за яких він це вбивство. Ми не хочемо давати деталі, чому, який мотив. Для нас це важливо, тому що і Служба безпеки України каже, і Національна поліція, яка розслідує цю справу, і звичайно, офіс генерального прокурора каже про те, що нам треба відпрацювати. Дуже багато деталей, які для нас дуже важливі, де він працював? Він дійсно був кур'єром чи він не мав постійного місця роботи, він підробляв на випадкових Він Працював кур'єром. Як ви його закрити? Скільки тривала операція? Скільки пробував протягом? Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко і звичайно, голова національної поліції вони повідомили про результати нашого розслідування. Це дійсно воно тривало цілодобово. Хочу сказати всій будівлі, що ми фактично знаходилися разом, поки тривали розслідування, встановлення всіх обставин, напрацювання місця події. І за результатами ви бачите, що підозрювана особа була затримана. Не можете сказати, чому саме на Хмельниччині? Це були його родичі, чого він, чи він там перечікував? що це було, якщо можна. Я вам скажу так, що ми не виключаємо випадку, що особа мала намір далі виїхати, незаконно виїхати за межі нашої України? Це перевіряється. Ми поки. Чи є якась інформація про спільників? Чи є він сам з користусь? На даний час однією особі оголошено про підозру, про що зазначив прокурорки Львівської області, і ми кажемо про те, що наразі про спільників невідомо. Але ще раз кажу, що ми не відкинули жодної версії, але пріоритетною для нас є відпрацювання інформації щодо можливого саме російського світу. скажіть? От теж на продовольній команді, про те, що він вже місті злочини тісувався до обінерів. Того лісу, наче там схови, одяг і допомогли заварвати, розказати я пропоную. Давайте будемо керуватися тою офіційною інформацією, яку яка, по-перше, є перевіреною, яка яку ми видаємо постійно в засоб масової інформації. Більше інформації стосовно і маршруту і все інше, ми наразі вважаємо, що не бажано давати, бо знов-таки повторюсь безпосередньо саме зараз проводяться всі слідчі дії. І ми б не хотіли втратити ті докази, які можуть бути от саме зараз. Тому ми в подальшому будемо інформувати суспільство. По-перше, і санкція у нас розгляд запобіжного заходу буде найближчим часом. Ми будемо до цього часу вже мати більше інформації. Поступово ми вам будемо видавати ту інформацію, яку вже можна на той час надати. Хочу, хочу, я вибачаюсь, хочу додати, що міністр внутрішніх справ Ігор Клименко і головна поліції вже повідомили вам, що цей злочин не був спонтанний перший. Він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу злочинця вони готувалися заздалегідь. Тому ми вважаємо, що, звичайно, що є. Якась е, інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу і е, намагалися сприяти до скоєння цього вбивства. Дивіться, як з моєю жмалією Яном є такий пострій, так що сам Львів, звичайно, ми не говоримо про конспірації якісь, але Львів – політичне вбивство, зінченко, тато його військовий. Тут е, знов старший чоловік, військовий. Тобто такі, знаєте, паралелі дуже голові крутяться, великі. І, власне, скажіть, будь ласка, чи це саме не штовхує на те, що може бути російський слід, і друге, пане Шляхковське, чи все ж таки буде якась ретель, ретельніша перевірка, так, от, свідків, які йдуть до вас, так, щоб буде якісь були уважніші. Телефонували, коли ви вас бачить, і поздравили і так далі. Дякую, дякую. Він дякую. стояв, пільгував і люди вчора стали. Давайте я на перше питання відповім. Mm -hmm. То є, російські слід зараз ми відпрацюємо в рамках розслідування кримінального провадження у мисному вбивстві. Версія, яка б у нас були докази щодо причетності спецслужб Російської Федерації, нам розглядається. Ми документуємо це, проводимо перезвідувачні заходи в рамках кримінального провадження. Як тільки буде те, що можна оприлюднити, тобто воно обов'язково буде доведено до спільноти. Ми відпрацьовуємо цю версію, поки доказової бази в рамках кримінального провадження не буде. Щодо іншої частини вашого питання, то хочу відповісти вам наступним чином. В країні триває війна, країна воює, країна відстоює свою незалежність. Ворог різними підступними цинічними вчинками хоче дестабілізувати суспільство, навіть такі, як прояви вбивства Андрія Павдія. Ми повинні всі мати... Плеча підтримки один одного підтримувати і довіряти правоохоронним органам надавати інформацію. Якщо щось стає відоме, щось підозріле. Ми реагуємо на всі злочини, на всі повідомлення, які надходять на лінію 102 чи 112. А згодили люди з Єфремова, що там біля страхової компанії там крутилася людина дуже довгий час? Давайте ми не будемо цю інформацію зараз розголошувати, а з часу ми проінформуємо. Тобто немає Є? інформації, чи стежили за ним, за перемієм? На даний час ми опрацьовуємо, опрацьовуємо це питання, вивчаємо здобуті нами вже докази і будемо готові сказати, коли їх опрацюємо, і це не зашкодить звісу. Знаєте, що будь ласка? що Андрій Порубій звертався півроку тому, що вони надали охорону. Про це... За... це заявив ЮКОЛЕВА АРІЯ, СКІ Ну, Я відразу скажу, до Національної поліції Андрій Парубій не звертався за надання йому охорони. До Служби безпеки України теж саме. Тобто Звернення від Парубія не було, від його оточення те ж саме. Так. Не Скажіть, будь ласка, чи е, могло бути так, що дуже ретельно він вивчив, як саме діє в інших платформ, які допускали помилки, як камери і так далі? Чи могло це стати для нього та для, для нього таким утвердженням вчинити злочин? Ну давайте так скажемо, що звичайно, звичайно, і злочинці вони коли готують свій черговий злочин, на жаль, вони вивчають методику дії правоохоронних органів. Але насамперед сьогодні в Україні як ніколи міцна правоохоронна система. Ви бачите, ми тут всі разом. І так ми працювали 24 на 7 з моменту скоєння цього вбивства і служба безпеки, офіс генерального прокурора і звичайна національна поліція. І тому на сьогоднішній день всі повноваження і можливості дають нам змогу зафіксувати, встановити особу і затримати її. Далі треба. Згідно процесуального законодавства, отримати всі докази, і, звичайно, офіс генерального прокурора доведе, як сказав прокурор, доведе цю ситуацію. На жаль, це вбивство до остаточної крапки. Так, на зараз для Тобі зізнався, чи ні? На зараз для нас важливо саме процесуально оформити всі докази, які є, які в першу чергу будуть оцінені. Під час розгляду запобіжного заходу, тому що суд також буде надавати оцінку тим доказам. Тому наші дії зараз направлені саме на це, щоб зібрати ці докази і в найближчим часом в суді їх надати суду для того, щоб обрати саме той запобіжний захист, який ми вважаємо, що він є насправді справедливим на даний момент. Це тримання під вартою. Це сьогодні важко. Все залежить від того. Дивіться, у нас є час. Він був затриманий вчора. Сьогодні повідомлений про підозру. Відповідно до законодавства, він має бути доставлений в суд впродовж 60 годин з моменту затримання. Тобто, у нас є або сьогодні, якщо ми встигнемо зібрати ці докази, або завтра ми будемо подамо це до суду. Вибачте, колеги вже помітили, що почалася хвиля у відповідь на повідомлення про затримання у соцмережах, що типу, не віримо, це затримали недовго. І це теж може бути російським кидом. Але чи можете нам, будь ласка, те, що ви можете сказати, підсумувати, що на зараз вказує, що затримували саме того, хто вчинив злочин? Я можу сказати вам так, дивіться, я ще раз повторюю, що робота тривала 24 на 7. з моменту вчинення цього вбивства. Завдяки Національної поліції, оперативним службам, Служби безпеки України і звичайно офісу генерального прокурору ми зібрали достатньо доказів, щоб обґрунтовано сьогодні прокурор підписав цю підозру. Ми кажемо не про випадку... А це посадовність дійс правоохоронних органів, які дозволяють нам сьогодні казати, що ця особа підозрюється правоохоронними органами у скоєнні цього вбивства. З коробєм він раніше якось контактував. У нас немає зараз такої інформації. Дякую, дякую за себе.